Трошечки відпочили після української мови і розпочинаємо з вами урок математики. Сьогодні ми з вами будемо пригадувати табличку множення і ділення числа дев'ять та працювати з їх даними. Перед тим, як почнемо ми працювати у зошитах, давайте усно попрацюємо з вами. Отже, подивіться, будь ласка, в мене є дев'ять число, так? Оберіть правильні дві цеглинки, які підходять до нашої цифри дев'ять. Тобто оберіть приклад, який буде підходити для відповіді числа дев'ять. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. І три помножити на три теж дорівнює дев'ять. Добре, давайте спробуємо ще раз. Ось у нас є відповідь число сім. Підберіть, будь ласка, до цієї відповіді правильні приклади. сорок дев'ять поділити на сім та двадцять три поділити на три. Добре, число вісім і таке саме завдання. Які ж приклади ми можемо підібрати, щоб відповідь у нас була вісім? А це у нас два помножити на чотири та сорок вісім поділити на шість. Число шість так само. В цьому випадку нам підходять такі приклади. два помножити на три і сорок два поділити на сім. Цифра п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять і тридцять поділити на шість. Молодці. Впоралися. Тепер давайте з вами трошки попрацюємо в зошиті. Записуємо сьогоднішнє число, це друге листопада, класна робота. І прописуємо хвилинку каліграфії. Сьогодні у нас просто числа від одного до шести. Двічі повторюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість і знову один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пропишіть, будь ласочка, ці числа. Молодці, прописали. Тепер давайте з вами пригадаємо, як правильно працювати із дробами. Пам'ятаєте наші дроби, так? Одна восьма, одна третя. Що означає, наприклад, одна третя від числа? Це означає, що ми це число поділили на три рівні частини. І одна третя – це одна із трьох частинок. Наприклад, торт ми розрізали а, на чотири частини. І кожна, і кожна ця частинка рівна буде називатися одна четверта. Або, наприклад, у вас є велика ковбаса.
І коли я скажу вам, що знайдіть одну сьому від усієї довжини ковбаси. І ви тоді скажете: Марина Ігорівна, це ж ви поділили ковбасу на сім рівних кусочків. М-м, дякую велике, що ми з вами поїмо ковбаски. <laughs> Добре. Тепер давайте з вами потренуємося, пригадавши, що дроби ми знаходимо як від числа, наприклад. Ділимо його на рівні частини, скільки показує нам дріб. Отже, знайдіть, будь ласка, частину числа двадцять чотири. А, якщо я, наприклад, скажу, знайдіть одну восьму від числа двадцять чотири. Знайдіть одну восьму від числа двадцять чотири. Яким прикладом ми це зробимо? двадцять чотири поділити на вісім і помножити на один. Пам'ятаєте, ми з вами розглядали це? Так, тому що ця одиниця вказує нам на кількість поділених предметів. Тобто у нас же ж було одне число двадцять чотири, ми його і показали. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Добре. Знайдіть тоді, будь ласка, одну шосту від числа двадцять чотири. Як знайти одну шосту від числа двадцять чотири? Дуже легко, потрібно двадцять чотири поділити на шість і помножити на одну. Одна шоста числа двадцять чотири дорівнює чотири. Чому дорівнює одна четверта від числа двадцять чотири? Давайте дізнаємося. Чому дорівнює одна четверта від числа двадцять чотири? Нам потрібно двадцять чотири поділити на чотири і помножити на один. Дорівнює шість. Ну, давайте з вами останнє. А знайдіть, будь ласка, одну третю від числа двадцять чотири. Чому дорівнює одна третя від числа двадцять чотири? Щоб це дізнатися, потрібно двадцять чотири поділити на три і помножити на один. Дорівнює вісім. Пригадали ми з вами ще раз, як знаходити частину від числа або від будь-якого предмету. Тепер пропоную вам, пропоную вам трошечки відпочити, потягнутися спинками, потягнутися рученята вверх, підняти, потрусити, потрусити, позіхнути, потягнутися, як котики, і працювати далі. Зараз ми з вами будемо працювати із номером триста шістдесят два. Ось він у мене в підручнику. Подивіться, будь ласка, номер триста шістдесят два. В мене є добутки чисел. Нам потрібно їх знайти.
Для цього ми в зошиті запишемо в е, приклади триста шістдесят два на одинадцятій клітинці наступного рядочка. Записуємо приклади триста шістдесят два. Записуємо приклади триста шістдесят два. І розв'язуємо самостійно оці всього-навсього приклади. І так, нагадую, що всі приклади ми виконуємо по порядку у два стовпчика. Нагадайте, будь ласка, скільки ми домовлялися клітинок залишати між стовпчиками? Три клітинки. Три клітинки на четвертій пишемо. Я нагадую, що ми так з вами домовилися для економії нашого листочка в зошиті. Отже, я залишаю вам на екрані підручник. В кого є підручник, може ним скористуватися, друкований підручник, так, паперовий. Дивіться, розв'язуйте, потім перевіряємо. Натискаємо на паузу. Отже, давайте тепер перевіримо. Приготуйте, будь ласка, свої червоні олівці і будемо перевіряти. А в мене приклади будуть не в такому порядку, як у вас зазвичай, так, записані. Тому ось що ми зробимо. Я називаю приклад, ви шукаєте його у себе в зошиті і перевіряєте. Отже, вісім помножити на дев'ять знайшли. Це у вас перший приклад, дорівнює сімдесят два. Якщо у вас так, ставимо поряд плюсик. Наступний приклад. три помножити на дев'ять. Чи є у вас такий приклад? Немає. А який у вас є приклад? Ось він. дев'ять помножити на три. Скажіть, будь ласка, а, а чи можна переставляти множники в дії множенні? Можна. Для зручності можна переставляти множники у дії множення. Скажіть, будь ласка, а яким законом я скористувалася, знаючи правило яке? Переставний закон, правильно. Від того, що ми переставимо місцями добутки, множники, вибачте, добуток не зміниться. Добре, отже, у вас це дев'ять помножити на три, а я переставила три помножити на дев'ять. Чому буде дорівнювати? Дорівнює двадцять сім. Добре. Далі чотири помножити на дев'ять. чотири помножити на дев'ять. Нічого я не переставляла. Ось він у вас цей приклад. Чому буде дорівнювати?
Буде дорівнювати тридцять шість. Якщо у вас так, ставимо плюс. Наступний приклад сім помножити на п'ять. Ось він у вас знаходиться, я теж нічого не змінювала, мені легко порахувати цей приклад. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. Далі дев'ять помножити на чотири. дев'ять помножити на чотири. Ось він у вас є. Чому буде дорівнювати дев'ять помножити на чотири? тридцять шість. Ну, тут, бачите, в мене однаковий приклад, просто використовуючи переставний закон, ми його написали ще раз. Добре, молодці. Наступний приклад дев'ять помножити на один. Ну, це легкотня, дев'ять помножити на один буде дев'ять, навіть рахувати не потрібно. Далі вісім помножити на сім. вісім помножити на сім, він у вас є цей приклад, ось він. Чому буде дорівнювати? А буде дорівнювати п'ятдесят шість, якщо правильно, ставимо плюс. Якщо у вас неправильно будь-яка відповідь, ви закреслюєте червоним олівцем, так, і зверху пишете правильну відповідь. Добре, дев'ять помножити на сім. Скільки буде дорівнювати? Сі-, шістдесят три, вибачте, задивилася. шістдесят три. Далі дев'ять помножити на два буде дорівнювати вісімнадцять. І останній приклад, вісім помножити на чотири буде дорівнювати тридцять два. Мої розумнички. Ось таким чином ми з вами пригадали табличку множення на різні числа. Ще давайте тепер попрацюємо самостійно. А самостійно ми з вами попрацюємо а, з номером триста шістдесят три. Дивіться, в номері триста шістдесят три нам потрібно знайти частки кожного прикладу і перевірити за допомогою множення усно. Усно перевірити за допомогою множення кожен цей приклад. Отже, ми зараз пишемо з вами в зошиті приклади триста шістдесят три на одинадцятій клітинці наступного рядка. І у два стовпчика розв'язуємо просто ці приклади. Скажіть, будь ласка, легкотня? Легко, а вже ж легко, тому що я знаю вас, мої солодесенькі. Для вас це просто як для білочки горішки погризти. Просто і легко. Тому в два стовпчика працюємо, а потім перевіряємо, натискаємо на паузу. І так, поїхали перевіряти. Отже, перший приклад у нас був вісімнадцять поділити на шість, у вас повинно бути дорівнювати три. Я казала вам, що усно потрібно перевіряти, я вже тут написала вам, а, ага, потім перевіримо, да, да, да. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. Якщо так, ставимо плюс. Наступне, шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. Якщо правильно, ставимо плюс.
шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. Так, з цими ми впоралися. Залишилося в мене ще скільки? Залишилося в мене ще два стовпчика. Так, давайте ми їх і перевіримо. Так, давайте ми їх і перевіримо. Отже, дванадцять поділити на шість дорівнює два. А дванадцять поділити на два дорівнює шість. дванадцять поділити на три дорівнює три. І дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Чи правильно я все назвала? Хто був уважний, міг зробити е, мені зауваження, сказати, що дванадцять поділити на три не буде три, як я сказала, а буде чотири. Хто уважний і це замітив, молодці! Пропоную трошки відпочити своїми оченятами. Розумнички, а я хочу сказати, дітки, що, а, дивіться, гімнастика однакова, але вона безцінна для наших оченят. А, тому що нам постійно, ми коли сидимо з вами за екранами, перед екранами, у нас постійно напружується наш зір, наші оченята. М'язи наших оченят напружуються, і від того вони потім слабшають, так? І наші оченята погано бачать. Тому для цього і придумана така гімнастика. Вона ніби легка, але знайте, пам'ятайте, що вона дуже важлива і дуже корисна для наших оченят. Тепер переходимо ми з вами до задачі. Задача у нас з підручника триста шістдесят сім. Можете або разом зі мною розглядати на екрані, або з підручника. Отже, давайте прочитаємо цю задачу. Урок триває сорок п'ять хвилин. Одна дев'ята уроку третьокласники писали математичний диктант. Скільки хвилин третьокласники писали диктант? Отже, про що ця задача?
Про кількість чого? Про урок, так? Про урок і про математичний диктант. Нам потрібно знайти одну дев'яту урока, тобто точне кількість, точне число від сорока п'яти хвилин. Про дріб ми з вами розбирали на початку уроку, тому думаю, що буде дуже легким нам з вами зараз розв'язати цю задачу. Пропоную записати вам слово задача триста шістдесят сім. Задача триста шістдесят сім. Натискайте на паузу, якщо не встигаєте. І пропоную вам не писати умову, а одразу перейти до розв'язання. І одразу ось тут записуємо слово розв'язання. Добре. Урок триває сорок п'ять хвилин. Одна дев'ята урока – це математичний диктант. Тобто весь урок, який був сорок п'ять хвилин, ми поділили порівну на дев'ять частин, так? На дев'ять етапів, на дев'ять урок, е, вибачте, частинок. Якщо зобразити це на малюнку, так, ось у нас урок, який він йде сорок п'ять хвилин. Так? сорок п'ять хвилин іде у нас урок. Правильно? Правильно. Цей сорок п'ять хвилин нам потрібно від оцих сорок, ось цих сорока п'яти хвилин знайти одну дев'яту, одну дев'яту, а, математичного диктанту. Тобто, якщо ми чуємо, що одна дев'ята від цього уроку, це означає, що ми весь урок порівну поділили на скільки частин? На дев'ять частин. Так, ну я вже тут ділити точно не буду. На дев'ять частин. Якою дією ми поділимо сорок п'ять на дев'ять рівних частин? Правильно, сорок п'ять поділити на дев'ять і помножити на один, тому що ми знаходимо одну частинку, так? Ми знаходимо одну частинку, одна дев'ята. Аби ми знаходили дві частинки дробу, е, цього числа, ми б писали дві дев'ятих, так? Дві дев'ятих. А так ми знаходимо одну дев'яту від цього одного числа. Так і запишемо з вами. сорок п'ять поділити на дев'ять помножити на один. Скажіть мені, будь ласка, чи все правильно в мене тут зна-, е, записано у цьому розв'язанні? Ні, цифру один ми не пишемо, тому що у нас задача на одну дію. сорок п'ять поділити на дев'ять помножити на один. Будь ласка, чому буде дорівнювати?
Буде дорівнювати п'ять. Буде дорівнювати п'ять. Тепер давайте з вами подумаємо п'ять чого. п'ять хвилин. Зверніть увагу, що хвилини у нас скорочено, пишеться з крапочкою. п'ять хвилин нам потрібно писати, писали третьокласники математичний диктант. Ось і вся відповідь нашої задачі. Будь ласка, занотуйте відповідь у себе в зошиті. Натискайте на паузу. Добре, давайте ще одну задачу розв'яжемо. І так, задача триста шістдесят вісім. Прочитайте її. Натискайте на паузу. І так, про що ця задача? Про зошит. Скільки сторінок було в зошиті? тридцять шість сторінок. Скільки дівчинка списала цього зошита? Одну дев'яту. Що нам потрібно знайти? Скільки сторінок залишилося? Правильно? Правильно. Якщо позначати це схематично, то це буде виглядати ось так. Скільки у нас сторінок було? тридцять шість, правильно? Три, так, давайте я вам вимкну. Ага, тридцять шість сторінок. Як скорочено сторінок будемо писати? Ес Те, сторінок. тридцять шість сторінок було, і одну дев'яту, одну дев'яту вона що? Списала. Нам потрібно знайти невідо-, скільки залишилося чистих сторінок у зошиті. Якщо ми знаємо, що тридцять шість – це загальне число, так, яке складається із списаних сторінок і з чистих сторінок, так? Тобто нам їх потрібно що? Додати. Тобто, щоб отримати тридцять шість, це дія додавання. Але у нас невідомий доданок є, так? Невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. Але ж відомий доданок у нас теж не звичайне число, а дріб. Чи можемо ми знайти замість дробу число? Знаючи, що тридцять шість сторінок у нас є в наявності, і одна дев'ята – це списані сторінки. Тобто, що ми? Ми тридцять шість сторінок порівну уявно поділили на скільки частин? На дев'ять частин. Правильно. Давайте з вами запишемо умову цієї задачі. Спочатку записуємо задача триста шістдесят вісім, так? Задача триста шістдесят вісім. Отже, З чого почнемо нашу задачу? Подивіться. По реченню, у зошиті тридцять шість сторінок. Числове дане у нас тридцять шість сторінок. Яке слово можна підібрати для короткого запису нашої задачі? Було, правильно, було тридцять шість сторінок. Ось подивіться, отак. Ага. Було тридцять шість сторінок. Так і запишемо в умові нашої задачі. Було тридцять шість сторінок. Записуємо. Далі, подивіться, будь ласка, наступне речення. Дівчинка списала одну дев'яту зошита. Ось цей дріб одна дев'ята. До якого слова ми можемо прикріпити? Воно пов'язано з цим числовим даним. Списала, правильно. Друге слово короткої нашої умови буде списала. Списала одну дев'яту зошита. Так і запишемо. Списала. Ну і питання ви вже побачили, залишилося невідомо сторінок. Залишилося невідомо сторінок. Щоб знайти, скільки залишилося, нам для початку потрібно дізнатися, скільки дівчинка списала взагалі сторінок. Для цього ми дивимося з вами на наш дріб. Одна дев'ята, одна дев'ята – це означає, що загальну кількість, тобто це число, поділили на скільки рівних частин? На дев'ять рівних частин. Якою дією ми можемо знайти, скільки ж списала точну кількість сторінок наша дівчинка? тридцять шість поділити на дев'ять і помножити на один. Давайте будемо з вами теж це писати. Перша дія – тридцять шість поділити на дев'ять помножити на один. Натискайте на паузу. Скільки буде? чотири. Що це за число ми знайшли? чотири чого? Це чотири сторінки, які що списала дівчинка. Правильно, це чотири сторінки, які ми дізналися, що списала дівчинка. Натискайте на паузу. Далі, тепер знаючи, що дівчинка списала чотири сторінки, ось вони, подивіться, дівчинка списала чотири сторінки, чотири сторінки. Тепер ми можемо знайти цей невідомий доданок? Можемо, правильно, якою дією? тридцять шість відняти від чотири. Правильно, скільки буде дорівнювати? тридцять два. тридцять два чого або тридцять дві? Сторінки, правильно, сторінки.
Питання нашої задачі звучало так. Скільки чистих сторінок залишилось у зошиті? Число скільки ми завжди замінюємо з вами числом, яке знайшли. Сформулюйте, будь ласка, мені відповідь на це питання. Скільки чистих сторінок залишилось у зошиті? тридцять дві чистих сторінок, так, залишилося. Або тридцять дві сторінки залишилося. Будь ласочка, записуємо, натискаємо на паузу. Молодці. Тепер трошки ще ми з вами попрацюємо усно і на цьому наш урок завершиться. Подивіться, будь ласочка, на нашу табличку. Таблиця, у якій записано кількість очок учасників гри найрозумніші за осінні місяці. Нам потрібно з вами дати відповіді на певні запитання. У нас є учасники Матвій, Назар та Ілюша. Є місяці осені – вересень, жовтень, листопад. І ми бачимо, що чотири очка отримав Матвій у вересні місяці в цьому, в цій грі. Назар дванадцять, а Ілюша шість. У жовтні Матвій десять балів, так, десять очок набрав у грі найрозумніший. А Назар в жовтні п'ятнадцять, але Ілюша в цьому місяці двадцять очків набрав, так? двадцять очок. В листопаді Матвій набрав найбільшу кількість очок – вісімнадцять. Назар всього дев'ять, Ілюша шість. Нам потрібно з вами зараз дізнатися, хто з учасників був переможцем у вересні. Правильно, це Назар, він набрав найбільшу кількість очок. Давайте тепер порівняємо, у скільки разів більше очок набрав переможець, ніж Ілюша. Як порівняти, у скільки разів більше або менше два числа? Потрібно більше поділити на менше. Отже, у скільки разів у нас переможець набрав більше очок? Потрібно дванадцять поділити на шість у два рази. А скільки Назар отримав очок, у скільки разів більше Назар отримав очок, ніж Матвій? У три рази. Потрібно більше число поділити на менше, якщо ви чуєте запитання у скільки разів, тобто порівняння у декілька разів. Добре, тоді скажіть мені, будь ласка, хто із учасників був переможцем у листопаді?
У листопаді був переможцем Матвій. У скільки разів більше він набрав оч- очок, ніж Назар? У два рази. Потрібно вісімнадцять поділити на два. Чому ми ділимо? Тому що я запитала вас порівняння у декілька разів. У скільки разів? Ось ця буковка У дає нам дозвіл на ділення. У скільки разів Матвій більше набрав очок, ніж Ілюша? Як дізнатися? Правильно, потрібно вісімнадцять поділити на шість. Буде три. У три рази. Тепер скажіть мені, будь ласка, хто з учасників набрав найбільше очок за один місяць? Це Ілюша, двадцять очок. Скажіть мені тоді, будь ласка, скільки всього очок набрав Ілюша? Взагалі? тридцять два. Правильно. Скажіть мені, будь ласочка, скажіть, хто ж з учасників став переможцем гри протягом осінніх місяців? Якщо ми бачимо, що Матвій усього отримав тридцять два очки, так? Назар тридцять шість і Ілюшу ми рахували теж тридцять два. Хто був переможцем? Назар, у нього найбільша кількість очок. Добре, мої сонечка, на цьому ми сьогодні завершимо з вами працювати. Чекаю на фотографії ваших, на світлинки ваших робіт в електронному щоденнику. Всіх люблю, всім гарного дня!